Ви самотні сьогодні, на 14 лютого? Не переживайте, ви були самотні і вчора, 13 лютого. І, скоріш за все, будете самотні і післязавтра, 16 лютого. Звісно, якщо не перейдете за посиланням, ні, жартую, ніяких посилань там немає. Я вітаю вас на каналі HollyPsy, я психолог і хочу сьогодні підтримати тих, хто відчуває самотність в це свято. В принципі, в будь-які свята і знакові події ми особливим чином відчуваємо це почуття і навіть стан. Стан самотності. Стан, коли немає близької душі поряд з нами. Це може відбуватися і тих, хто без пари зараз, і тих, хто в парних стосунках. Це може стосуватися і тих, у кого стосунки на відстані, і тих, у кого стосунки вживу тут і зараз поряд. І особливо самотніми відчувають себе в цей день коханці і френд-зонери. Якщо ви в стосунках і відчуваєте самотність, ви можете подивитися одне із моїх попередніх відео. Те саме стосується про три класні ідеї, як сьогоднішній день провести. А сьогодні я хочу дати ради тим, хто не має партнера і відчуває самотність і сум з цього. В цьому відео ви зможете відчути більше спокою і поваги до свого статусу. А також ви отримаєте вправу, завдяки якій стратегічно ви зможете вирішити своє питання. Вже не кажучи, що на фоні деяких інших варіантів ваш не найгірший. І про це в кінці. Тож не залишайте і мене на самоті, підписуючись на цей канал, а ми починаємо. Гумор гумором, але те, що ви були самотні вчора і будете, скоріш за все, самотні завтра, це дійсно частина правди. І ви дійсно можете об це підтримуватись. Тому що культурально нас навчили начебто присвячувати більше уваги певним темам в нашому житті на конкретні дні. Наприклад, в день закоханих – стосункам, в дні народження і Новий рік – переоцінки цінностей, в Різдво і Великдень – родині. Оу, це не обов'язково, ви можете собі дозволити не паритись про це сьогодні більше, ніж в інші дні. Але якщо ви все ж таки паритеся про це, це, скоріш за все, підсвічує те, що у вас дійсно є ця фрустрована потреба. Це значить, ваша потреба не реалізована. І це певна інформація вам про те, що в інші дні, можливо, є сенс приділити увагу вирішенню цього питання. Тож, перше, що я пропоную, спокійно ставитися саме до цього дня. Це ще один день календаря. І, звісно, ви можете робити його особливим, але якщо у вас немає такої змоги, не обов'язково робити з цього великий пафос.
А продовжуючи думку про те, що ваша самотність сьогодні і гостре її відчуття говорить про вашу дійсну потребу, я хочу сказати, ви маєте питання, виріште його. Не Ctrl-Alt вирізати, а вирішуйте. У вас виникає питання як? Ну, в першу чергу, визнайте, що це є певною проблемою і що вона потребує уваги і певного рішення. Як звучить ваша проблема? Чи ви розумієте причину вашої самотності? Одна справа, ви свідомо вирішили саме це 14 лютого провести на самоті, тому що були у 10-річних стосунках, ви їх завершили 3 дні тому і, не хочете псувати собі ефект дозвілля. Цікава оговорка вийшла. Да, і волі, і дозвілля, і те, і те важливо. І саме в це свято ви відчуваєте себе трішки більш пригніченим, тому що 10 останніх років ви зустрічали разом. Але знову ж таки, ви можете розуміти, що це ціна вашої самотності сьогодні. І через півроку, можливо, це зміниться, і наступні 14 лютого будуть у вас іншими. А інша справа, якщо ви вже 5-10 років на самоті і кожне 14 лютого ви переживаєте про те, що ви на самоті. Це геть інша історія. Це значить, що, можливо, у вас не вдається будувати стосунки. Можливо, вони дуже швидко закінчуються або навпаки не починаються. Або ви мали кілька середньострокових стосунків і тепер боїтеся йти в нові стосунки. І вже не кажучи, що ви можете відчувати самотність в усіх стосунках в будь-який момент часу. Ну це точно вже тоді ваша відповідальність щось з цим робити. Найбільш швидко і ефективно в цьому випадку допомагає психотерапія. Вона в короткий термін дуже фокусно може вам підсвітити, що саме ви робите в своєму житті не так для того, щоб залишатися самотніми далі. І індивідуальна, і групова психотерапія може дати вам досвід справжньої близькості і справжніх довготривалих і якісних стосунків. Тому я вас запрошую. А поки ви почали друкувати мені в особисті, я вам дам домашнє завдання на порефлексувати. Повторюємо два попередні питання. Як саме ви формуєте вашу проблему? Я самотній сьогодні, я самотній останні 3 роки, я самотній завжди, я самотній у цих стосунках або у всіх стосунках. Випишіть кілька відповідей, дослухайтеся до свого єства, відчуйте, які почуття у вас виникають. Почуття будуть сигналізувати про ваші справжні потреби. І, можливо, навіть одразу будуть підказувати вам способи це змінити. Друге, запишіть, які, на ваш погляд, причини у такого сценарія. І напишіть цей сценарій в тому числі, наприклад, розпишіть реально. Проблема, коли ви переписуєтеся з дівчатами в Тіндері і далі переписка не йде. Це одна історія. А якщо у вас було 8 побачень і вам ніхто не сподобався, геть всі якісь непідходящі. Це інша історія. А можливо, ви починаєте стосунки і за 2-3 місяці щось сильно йде не так. Спробуйте прописати найбільш відомі вам сценарії. І третій чи вже четвертий крок, я заплутався. Напишіть, чи це схоже на щось там, не знаю, з вашого дитинства, або з кінематографа, або ще на щось. Звідкілясь же ж взявся цей сценарій? І останній крок – спробуйте переписати сценарій. Як от, якщо б ви були режисером, ви би переписали сценарій цього фільму. Як вам здається, в який момент щось найпростіше і найефективніше буде змінити для того, щоб досягнути успіху? І практикуйтесь. І в кінці кінців пам'ятайте, стосунки – це не панацея. Вони не вирішують всіх проблем, якщо ви цього очікуєте. Інколи вони навіть не вирішують проблем самотності. А іноді стосунки навіть додають більше проблем, ніж їх було до самотності. Іноді нудна, сумна самотність краще за хєрові стосунки. Згадайте пари в вашому житті, у яких, як вам здається, було би все краще по життю, якщо б вони не зустрічались. Трішки позловтішайтеся в це свято, тим самим заспокойтеся, сконцентруйтеся на ваших цілях, і я вам бажаю знайти свою близькість в цьому році. Саме близькість. Іноді це дещо інше від кохання.